Я зараз вам покажу дуже цікаву штуку. Якщо ви вирішили робити пічну конструкцію з великими дверками, з прозорими дверками, то, як правило, використовуємо, звичайно, шамотну цеглу світлих кольорів. Але є одна дуже цікава ідея. Є ось така цегла, якої, якщо чесно, я ще ніколи не бачив. Сьогодні побачив перший раз. Це є також шамотна цегла, але в кольорі. Тобто є ось такий, погляньте, який колір темно-червоний, щось таке, і ось такий більш рижуватий. І, відповідно, ви можете застосувати ось цю цеглу у своїй камері згорання. Тільки уявіть, наприклад, можна зробити низ топки світлий, а боки зробити або з цієї, або з тої світлішої. Можна зробити навіть і низ е, також в колір. Тут можна взагалі повністю цілу камеру згорання зробити з ось такої е, кольорової цегли. Це буде, ну, як мінімум, дуже оригінально, тому що такого ви практично не побачите ніде. Я ще ніколи такого і не бачив. Але буде дуже оригінально і дуже-дуже, я думаю, що гарно. Так що беріть на заміточку собі ось такий варіант камери згорання в такому кольорі.